В ремонті трішки неспецифічна для моєї діяльності електроніка. Це побутові ваги Livstar LSU 1800. Вони до мене приїхали в розібраному стані, ця голова. Платформу я саме по собі від'єднав, вона мені поки не потрібна. І ось треба було визначити, куди саме паяти ці всі 8 провідочків. Методом наукового тику вдалося визначити, і якщо, можливо, у вас в ремонті з'являться такі ваги, то ось можна подивитися розпінування. Ось це живлення, як паяється, по яким кольорам. І ось датчик ваги. Ось таке розпінування. Ваги працюють, вмикаються. Підключав до платформи, все працює, але вискакує помилка акумулятора, низький заряд. Так як він у нас тут від'єднаний, по тій причині, що він вже приїхав, він не видає того вольтажу, що має видавати, на ньому 3 вольти, і при малесенькому навантаженні він висаджується. Все працює.